Піднімаємося наверх. Так. І ось ми знаходимо нашу снайперську гвинтівочку і ставимо її ось сюди. Забираємо всі пульки. І вуаля. 4. Ось. Тепер у нас є приціл. Знаходиться ця точка. Відкриваємо карту. Ось тут. Приблизити. Міст. І ось ця точка знаходиться. Кому цікаво, звіряйте, перевіряйте. Значить, це виходить. Людям, яким подобається халява, ось вона на ваших екранах. Дуже далеко придеться йти. От дуже далеко придеться йти. От де знаходиться локація. Тут буде закрито все, але тут є гаражі, в які можна зайти. От він. І там якраз буде лежати оця халявочка. Тут закрито, тут закрито, я ще далі не все розвідав. Кому сильно цікаво, як сюди попасти, попадається сюди наступним шляхом. Особисто я так йшов. Я прийшов сюди, розвідав все тут. Тут по болоті ось так легенько можна все перейти. Добратися до цієї точки. Зайти сюди, тут теж буде все закрито. Я ще поки що не знайшов, як відкрити. І по такому от маршрутикові я прийшов і дійшов сюди. І ось я зараз покажу, що мене тут чекало. Мене чекало абсолютно новесенька за 42 тисячі. Так, давайте ми її ось сюди поставимо. І наскільки я можу судити, так, зняти приціл. Мені здається, сюди приціл теж встає. А, ні, не встає. Сюди приціл ось цей, на жаль, поки що, ну, нічого. Так. Де воно в мене є? Це мій шот, ганчик. Я ж її поставив, чого вона не береться. Ну. А, ось і вона. А, на ній вже і так є приціл голографічний. Ось така от красота, хлопці.
Кому це буде цікаве, тут вже є встроєний приціл. Там мене хтось замітив. Голографічний плюс є глушак. Тому мені здається, що це 42 тисячі цього вартує. Мене хтось замітив. Хто тут, бляха-муха? А ну вийде, покажись.
Потрібне укриття. Прикрий.
Да, ну, ви мені вже стріляєте, не зрозуміло звідки. Класика сталкера.
Кидаю гранату!
Ой-ой-ой. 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 Чуть назад, бо зараз здохну. Чуть давай, давай. Назад. Хилься. Є. А, там ще є один. Дуже крутецька пушечка.
Шукаю укриття!
Все. Ой, бляха-муха, там скільки ж вас тут є? Там хтось всередині. Боже, яка це класна пушка. Які калаші, калаші і близько не стояли коло цієї пушки. Калаші тут і близько не стояли. Забираємо собі патрончики. Забираємо патрончики. Пушенція дуже гарна. Всім рекомендую собі її забрати.